Добрий день, добрий день, дорогі українці. Зробили. Ми купляли продукти. Ми такі от, дивіться, що ми накупили, ото, щоб поправлятися. 4 євро отакий. Це самий-самий найсмачніший профітероль Баулі і має бінє такі зверха, бачите, пироженки зверха. Після свят у нас це все дуже дешеве. Я до свят ми не купляємо і ми того не бачили. А тепер 4 євро 850 грам. Після прогулянки, треба подзвонити, з дівчинкою з автизмом, я її привела додому. Зараз я покажу, на які корони вішають на дверях, які простенькі корони вішають. 7 число вже всі познімають. Один день і вже нічого не буде. Не тримають так довго, так як ми тримаємо. Подивіться, подивіться, яка корона. Подивіться, яка корона. Ось така простенька, без нічого. Ось так. Люди по-простому тут в Італії. З одної роботи на другу роботу, а добре ж хоч машина є. Приїхала своєю машиною, дорогесенькі мої. Хто хоче робити на години, повинен мати машину. Тоді машиною скоренько ви переїдете з одного місця на друге. Автобусом є, ма це неможливо. Мій дідусь чекає, а я вже 5 хвилин запізнилася. Buongiorno, Guido! Ciao! Bravo, apro io, apro! Tanta fame, ha avuto tanta fame.
Sì, Tanta miseria, sì.
Allora vado a prendere questo panettone, ora assaggiamo insieme, Guido. Ce l'ho qui, macchina di fronte.
Sì, volentieri.
Allora vado, prendo chiavi e vado. Guido хоче, щоб я... Зараз я принесу сюди, і ми зараз попробуємо панетон. Ecco qua.
Un panettone vuoto per sempre.
Guido.
No?
Ora pezzettino te, pezzettino io, assaggiamo panettone, perché macchina qui di fronte, Guido.
Sì, Io sono qui.
Bene. Sì.
Tanto mi muovo.
Sì, torno subito. Бідненький, 3 дні вже просить, хоче панатона. І каже, я куплю панатон, я куплю спуманте, і... А на кого я ту хату лишу? А я гроші маю, а й той, він діабетик, йому того не можна. Ой, я не відкрила цей, ну, треба вернутися мені, клітку відкрити. Ну, він таблетки приймає, він приймає таблетки. І після того він візьме таблетку. Зараз кусочок я йому вріжу, ми відкриємо, я теж з'їм. Apro cancello perché non è aperto, Guido.
Ah.
Sì, sì.
І все. А то він такого ще ніколи не бачив. То такий профітероль, він такий смачний. Я його хочу до хати запросити. Вже кілька днів я його прошу, він теж не хоче йти. Але зараз кусочок я з'їм і кусочок він. Я його хочу угостити, бідненький. Ну так хоче. І говорить, що я вже, отак він говорить, хочу купити спуманти, шампанське хочу купити. О, о, стоїть. Тому що я з одної роботи на другу роботу. О, бінє таке зверху. Все. І будемо зараз попробуємо. Це моє найкраще, мій панетоне самий-самий-самий. В Україні навіть таких, напевне, немає. Якщо є, то може дуже великі гроші коштують. Вибачте, що я так про Україну погано, але так і є. Guido, ora pezzettino te, pezzettino io, ah?
Oh,
Guarda qui.
bello che è.
Tieni, Guido, ora, ora.
Bauli di marca proprio.
Sì, bauli, bauli.
Sì, il meglio che c'è.
Ora pezzettino tagliamo. Зупу вже поїв він. Де тут ніж такий, що ріже, а ось він є. Ось і ніж. Вже вечеря була, бачите, він вже от поїв зупу. Ще скоріше від мене. Я прийшла, він вже зупу поїв. <laughs> Вже сам поїв, на мене не чекав. Ecco coltello, Guido, ora taglio, dai. Tagliamo. Profiterol, apriamo. Apriamo qua. Так він виглядає. Отакий великий. Зараз я буду різати дві тарілочки. І ще таблеточки дам, щоб погасити цукор, бо він так син кожен день, кожен раз, як приїжджає, ми йдемо в бар, і він син завжди купляє йому солодке і говорить, що йому нічого не шкодить. <laughs> Солодке. Guarda qui, Guido.
Guarda qua quanto hanno lavorato.
Tieni, tieni.
Guarda, 2, 4, 6, 8, 9. 9
Nove bignè. Eh?
bignè, 9 bignè, sì. Vedi i bellini.
Te hai mangiato uno così, uno bello grosso così?
No?
Ora c'è crema dentro, ora taglio, dai. Bisogna tagliare. Questo mio preferito. Numero...
Deve essere buono per forza. Guarda là.
Cioccolato buono, wow. Ora ось так він в розрізі виглядає. Він має такий шоколад, стріші шоколаду. І ось це тут такий м'ягенький, там крем всередині є. Він дуже сильно смачний.
Дуже пушистий. І цей шоколад дуже сильно смачний. Prego, Guido. Vai, questo per te.
Grazie, grazie.
Buon appetito.
Buono, buono, buono.
Buono, buono, anche io. Guarda qui, Guido. Wow. <laughs> Ora mangiamo bene. Assaggiamo cioccolato. È festa, si deve mangiare. Bene. Оцей гуглик я буду в самому кінці їсти. Він дуже сильно смачний. Я його так прямо відломлю і поставлю в сторону. Або зараз, я зараз вкушу, зараз вкушу. Хочу подивитися, що там всередині є. <laughs> А? М? М. Білий крем. М. Бачите, він такий і крем всередині, і шоколад всередині, зверху. Ой, але в кінці їсти.
Buono, buono.
Buono, Guido, vero?
Sì.
Anche tu hai mangiato bignè?
Sì.
Так, оцей лишу тут, панатон лишу тут, спизу візьму і йдемо до хати. Тому що я отут близько живу. Я живу тут близько і все. <laughs> Гвідо дуже задоволений, що ми той панатон з'їли по куску гарному такому. Йому ж так хочеться такого. Ви розумієте, як то так? Мати гроші і не змогти купити. А ж розум, то ж він то розуміє, що хочеться, що гроші є в кошельку і не змогти собі купити. А воно як хочеться, то хочеться. Молода людина раз пішла, купила і з'їла, скільки вона хоче. А старша людина ось так хоче і не може. Ну, коротше, сьогодні день закінчується ось так. Іду я додому і на добраніч усім. І будьте здорові, дорогесенькі мої, і миру. І ще раз, один раз усіх з Новим роком. І гарний теплий привіт вам з Італії, дорогесенькі мої. Будьте здорові, дякую, що пишете, дякую, що ви зі мною є. До побачення і до скорої зустрічі. Я хочу взяти один раз ліфт і поїхати наверх, на сам останній поверх, і подивитися, які люди мають корони з самого верху. Всі двері зняті. Тут в афіту живуть, бачите? Під'їзд помили, і той коврик так ніхто не опускає. <laughs> Ви бачили мою корону? Вона теж така трошки на темних дверях. Вона трошки таке, трошки білішого треба кругом поставити. Або зеленішого. Вона така дуже червона на червоному. Як ви бачите. Червона на червоному. Не видно здалека дуже добре.
Posso?
Grazie, sì. Domani siete aperti o chiusi?
Aperti.
Aperti domani, bene. Tortelli для Гвіда. Ці інакші. Я купила в другому. Ой, ці пухкіші, дуже пухкі, дуже інакші. Ті коштують 18 євро за кілограм. 7 євро я заплатила за 12 штук. Гвідо погано себе почуває, дорогенькі мої. І це трошки проблема. Я сьогодні буду тут їсти з ним разом. І додому піду, але чуть-чуть пізніше. Так, скільки мені на завтра лишити? На завтра я йому залишу, бо завтра магазин один там, де я завжди ходжу, він завжди... Скільки мені тут лишити? 5. 5. Лишу 4 на завтра. Для нього 4 на завтра. Не знаю, скільки він сьогодні з'їсть, тому що він, якщо він себе добре почував, то він їв добре. Тут сіль вже є. Скільки він може з'їсти? 4. Він з'їсть 4. І я 4. Кидаю я ще. Ще 2, і 2 йому залишу на завтра. Бо я не знаю, чи я завтра ще куплю, але чи він буде ще їсти, чи не буде. Тому що я тут буду сьогодні їсти, я додому не йду. Гвідо впав, синяків наробив. Нічого не сталося, але синяків наробив, в нього була діарея. Сьогодні син приїхав і купив всякі від діареї такі, скажімо, Всякі лишимо тут. Купив всякі такі, ну, медичину, там fermenti lattici vivi. І ось так я тут сира вже натерла. Треба його зараз будити, тому що він спить. Я йому сніданок дала, спремути, багато пити я даю. В хаті тепло. Riscaldamento включене від самого ранку. І ось так. Поставила тут його сорочку, бо не хочу. О, спить як огурчик. Guido! Come stai, Guido? Dorme. Ой, ora, eh? Ora ti porto da mangiare, va bene?
Sì.
Stai dritto così, stai dritto così. Так, я розділила тортелі. У нас олія своя. Син має оливки, і тому я етикетки ніякої не можу вам показати. Піду в супермеркато і вам покажу. Подивіться, це зараз я йому дам отих чотири. Я йому мушу тільки ті дати, бо він інакше їди не буде їсти, а я хочу... Ці я вже перемастила, я лишу їх на вечерю. Тому що вечерю так само він зупу може їсти, може не їсти, а мені треба ці я три з'їм. Тому що я мала бути до першої, я вже затримуюся, то вже мені треба трошки довше побути, подивитися, як він їсть. Тому що, дорогенькі мої, людина помаленьку їсть в ліжку, і це не так легко. Олійка і отаке парміджано. Не треба ніякого сугу, не треба ніякого м'яса. Ну, так легенько я собі перетой. Спочатку я йду йому несу, а пізніше я буду їсти. Bene. Закриваємо, лишаємо тут. Накриємо ось так. Тут ще чайочок трошки є, і я йому несу. Треба вилку йому взяти. Я вам говорю, якщо я хочу, щоб він добре поїв, тому що йому треба, щоб він сили набрався. Я йому соки вижимаю, пити багато даю. І зупа на вечір є. Зараз я йому ще зупу зготую. Але треба мені, виключу світло ось тут. О, ой, ще тут треба світло виключити. Mannaggia. Бачите, тут виключається, не хочу, бо світло коштує. Нащо, щоб воно тут мені півгодини, 40 хвилин світло світилося. Йдемо наверх. Я його зараз гарно погодую, і це, щоб він сили набрався, так як я говорю, бо дати зварити йому макарон з любим супом, яке ви хочете, з підливкою любою. Він то два рази і все. А тут я хоч надіюся, щоб він хоча тих чотири великих тортелі з'їв, або, наприклад, хоча б три, а один на вечір. Гвідо! Гвідо, tortelli!
Guarda qui, tortelli! Ti portato, wow!
Oh, belli.
Belli?
Sì.
Я бороду йому постриг.
Oggi si mangiano.
Oggi si mangiano, sì. Він трошки заспаний, так погано говорить. Але і бороду нам треба завтра йому зробити. Вчора душ прийняв, а бороду треба гарно побрити тут. Бороду я вже тут все приготувала. Бачите, дивіться. Вже борода буде все-все-все вже приготовлене. А і оце мужчини в Італії проразу використовують. Йдемо їсти давати скоренько. Мої, іду додому. Сьогодні трохи запізнення, бачите, от друга година вже майже. І я обід тут поїла, і зараз вдома що-небудь поїм, і скоренько-скоренько вернуся сюди на 2 годинки. І мені треба вернутися, тому що нема часу. Я просто, просто боюся, щоб виключу світло. Я боюся просто, щоб його не залишати самого, ви розумієте? Тому що я і крісла кругом ліжка поставила. Бо сьогодні, так як ми з сином поговорили, сьогодні треба, щоб він цілий день полежав і трохи відпочив. Тому що він слабенький, а завтра вже почнемо ходити. І сьогодні я сказала, будемо пити багато, йому даю багато, два тільки тортелі. Ну, нехай буде два, і це вже вони легенькі, вони там олійка сира, не пережарена, парміджано сире не пережарене, ну, свіже, натуральне. Бачите, я деколи так, не тому, що я по-українськи не вмію говорити, просто ви попробуйте сісти на відеокамеру і що-небудь говорити. І язик заплітається, і неправильно ви говорите, і хочете. Це не так легко. Ви бачите, скільки в мене не є 10 років канал. Так що це не легко. А ви сядьте напротив і попробуйте говорити, і побачимо, як ви будете говорити, які ви будете смішні, як ви самі собі не будете подобатися. Виключаю світло і йду додому. Вдома зараз, не знаю, панатон відкрию, бо як такий стрес трошки, хочеться трошки щось такого солодкого. Ви розумієте? Хочеться солодкого. І зараз свята, ви на Україні напекли, напевно, всяких сирників, напевно, всяких таких пляцків українських, львівських, і ви маєте всього багато солодкого, а ми тут не печемо, тому що у нас тут невигідно півдня стояти, цілий день стояти на кухні, пекти, а пізніше це від того людина поправляється, це жири, це нікому не потрібно, розумієте? Ліпше отакий цукорочок взяти шоколадний і хробачка задурити, і все. Виключаю світло і йду, тому що ввечері сміття ще винесу. Він зараз спить, я його гарно поставила, обложила стіл кріслами, ліжко кріслами обложила і все. І виходимо. І виходимо.
Ось так. В Італії панетон п'ють зі спуманте. Ось такий у нас панетон цього року. Це я для Гвіда вже приготувала кусок. Отакий зараз положу в сумку. І будемо, бачите, булечки такі. Поставлю в сумку, щоб не забути. І такий ще цукор зверху є, але ванільний. Але ми не посипаємо цукор, дорогесенькі мої. І ось так зараз солодкого я поп'ю. І що це в нас є ось тут? А, просеко. Questo Prosecco Superiore. Molto, дуже добре. Це як була оферта, я купила. І 11 градусів з половиною, як бачите. Я не пам'ятаю, 6 євро чи 5 євро ось таке просеко у нас коштує. Як є стрес, то хочеться солодкого. Він ось такий дуже високий. Подивіться, який він, ну, він вищий, ніж ті всі нормальні. І зверху має ось таку хрустящу шкірку з горішків. Бачите, ось така. Вона така хрустяща і профумата. А, тут тільки мандорлі є, правильно? То вибрав мій компанію. А, ні, Uvetta теж є. Угу. Баулі дуже хороша марка. Так якби з сушеним виноградом і з мандорлями. Ось так він виглядає. У нас до свят таке солодке коштує дорожче. Після свят 3,50, дорогесенькі мої. В Італії солодке не беруть цілим куском до рота, а відривають отакі малесенькі кусочки. Ось такі, бачите, такі малесенькі кусочки. І ось так їдять. Бажано його відкрити 2 години перед тим, як ви маєте їсти, щоб він взяв кімнатної температури, щоб він трошки підігрівся. Бо тут все-таки є яєчка, масло тут є. І от як я на Новий рік запхала в духовку, була на 5 хвилин в таку теплу духовку, він такий пухкий став, він такий розширився, пухкий став. Зараз духовку не маю часу включати. Якщо його їсти дуже рідко, оце я вже їм, ми до свят не їли, в хаті оцей другий чи третій ми відкриваємо. І якщо його дуже рідко їсти, то він дуже сильно смачний.
Я люблю там, де уветта є, бачите? Я не люблю, щоб шоколад всередині був. Ну, у нас нема. В основному шоколаду нема. Є ананас, ананас, два ананаси є, нема коли відкрити. Пропрі нема коли відкрити. Я тепер кожен день працюю, зароблю цілу купу грошей, але що з того? Нема коли ананас відкрити. Дорогенькі, за ваше здоров'я. І щоб мир, мир, якнайскоріше мир для України.